Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні про інше, про виноград. Продовжую огляд сортів винограду, які ми вирощуємо. Дещо розповім. Сьогодні до огляду два дуже схожі за кольором і за формою ягоди от, сорти, але відрізняються по терміну дозрівання і також по структурі грони. Тож зараз я вам показую Юліан. Ось так він виглядає. Такі в нього, ну, великі за розміром ягодки. Цього літа вони трішки менші, тому що, ну, спека і більш температура заважається йому, знаєте, вологи мало, дощів у нас немає, він поливається. От, ось так виглядає. Має рожевий колір. Ось така краса. Такий ось. Росте він на шпалері також. Відноситься до укривних сортів. Ягода дуже солодка, дуже смачна. Коли повністю дозріває, така ягода хрумка, дуже соковитий, і в нашій родині його полюбляють найбільше. Ось так виглядають вони. В цьому році, звісно, трохи є і дрібних ягод на гроні, але то нічого. Так, ось це виноград Юліан. Наступний сорт дуже схожий на Юліан. Ось дивіться, я вам його показую. Ну, дуже подібний. Він ніби трішки пізніше дозріває, і в нього грона більш щільна. Якщо Юліан, він більш така грона, знаєте, ну, чи рихла, чи як правильно сказати, ось ця більш щільна. А так і по кольору, і по смаку вони чимось схожі. Також ягода велика. Ось дивіться, така і дуже соковитий. Виноград, як же ж правильно, не знаю, ми на нього раніше ж так він і продавався, Преображення. Переображення, мабуть, буде так правильно в перекладі. От.
Вирощуємо його не так давно, він тут молодий. Але що хочу сказати, що він росте в такому місці, що, ну, тут його немає як прикопати. От, а чоловік прикопує на зиму виноград, то цей виноград був не прикопаний. Ось так він був тільки вкритий поверху. Дуже красивий, дуже смачний. Ну, буквально йому він на недільку пізніше буде за Юліана. І за рахунок того, що в цьому місці, де він росте, менше сонця, і, знаєте, затримується більша волога, він вийшов, ну, з більш такою масивною ягідкою в цьому році. Ну, також рекомендую ці сорта. Ну, дуже смачно. Ми його любимо. І за те, що в нього така велика ягода, і за те, що вона соковита і хрумка, що немає такої товстої стінки в неї. Тож такий виноград. От що ще сказати? Якщо у вас регіон такий, де немає сильних морозів, то його зовсім можна і не укривати на зиму. Він витримує невеликі такі морози. От, тому рекомендую. Ну, на сьогодні все. Був до огляду два сорти Юліан і та Переображення. Ну, тож, на все добре. Кому цікаво було, поставте вподобайку. Чекаю на нових підписників. Ну і миру нам. І таких гарних виноградів, щоб можна було смакувати. Ну, на все добре.